Законопроект дозволяє застосовувати вогнепальну зброю військовослужбовцям, зокрема, для припинення масових заворушень. Ще й без попередження, не проговорена, не прописана процедура попередження мітингувальників. Про це щось ніхто не подумав. Використовувати гумові та пластикові кийки, сльозогінний газ, електрошокери до учасників заворушень. Маркувати порушників фарбою під час масових заворушень. Використовувати безпілотники. Ну і це цитата, проаналізували цей законопроект, підняли питання експерти Центру протидії корупції. Просто був сьогодні резонансний допис. Можете подивитись всі ці норми в самому законопроекті. І хочу сказати, що мене це дійсно просто шокувала історія взагалі. Як таке може бути? Як таке може бути, що у нас право на демонстрації, да, у нас обмежується тим, що влада висуває такі, дає повноваження військовослужбовцям Нацгвардії по розгону демонстрацій. Такого не було ніколи. Янукович такого не робив. Тобто, коли Олег Татаров, заступник голови Офісу президента, права рука Зеленського по судах і правоохоронних органах, брав при Януковичі участь в операції по розгону Майдана і був співучасником масових вбивств громадян України, оскільки він на той момент, нагадаю, був працівником високопосадовим Міністерства внутрішніх справ і на ефірах розповідав, що майданівці самі на себе нападають і самі провокують бідних правоохоронців. Так от, хочу сказати, що навіть тоді у Татарова і у партії регіонів, які ухвалювали відомі диктаторські закони, не було таких ініціатив. Це тільки слуги народу, да? І президент Зеленський, який йшов на вибори з гаслом, що я йду на один термін, він іде нібито, брехав людям, що йде на один термін, а насправді збирається йти на другий. І на чому? Використовуючи, створюючи собі можливості використовувати вогнепальну зброю проти людей. Ну, це абсолютно ганебна історія. Всі правила, всі норми, всі підстави для застосування вогнепальної зброї та інших засобів примусу, вони чітко визначені в законах України, і вони абсолютно не потребують зараз під вибори якогось перегляду. Це не може бути ініціативою просто якогось одного політичного діяча, одного офісу.
Це абсолютно, ну, це велика загроза демократії. Це велика загроза, коли влада хоче узаконити право застосовувати спецзасоби, зброю, ну, навіть без прописаної процедури. Вже це є в законах. Що, навіщо це робити? Очевидно, що робити це потрібно тільки через одне, тільки по одній причині. Зеленський збирається знову йти на вибори. Він збирається зробити собі умови, порушуючи закони Конституції, виписати зараз під себе, проломити через Раду зручні для себе умови голосування, для того, щоб знов-таки не дати можливість створити своїм опонентам, конкурентам, розгорнути свою виборчу кампанію і потім змусити подавити будь-які протести проти порушень закону і Конституції на цих виборах, які він планує провести в цьому році. Це серйозна загроза демократії, серйозна загроза кожному громадянину України. І ви могли б подумати, що, можливо, це якась ініціатива якихось окремих депутатів, ну, зокрема, друга президента, який там це подавав депутат ще на той момент Іонушас, генеральний прокурор. Так от, я хочу сказати, що насправді, по моїй інформації, деякі підрозділи Національної гвардії України, які відносяться до підрозділів охорони громадського порядку, займаються виключно, тобто і в Нацгвардії є бригади оперативного призначення, які воюють на фронті, а є підрозділи, які займаються охороною, конвоюванням ув'язнених, тобто іншими допоміжними функціями, в тому числі підтримкою громадського порядку. Так от, з кількох військових частин Нацгвардії у Львів були направлені в цьому році кілька рот бійців, яким видали оснащення нове, нові кійки, нові щити і проводили підготовку, проводять підготовку не до ведення бойових дій, а для того, щоб вони могли вести охорону громадського порядку от в протистоянні з мітингувальниками і протестувальниками. Тобто їх натаскують спеціально на те, що їм треба буде проти демонстрацій виступати. І це відбувається зараз під час війни. Хочу вам сказати, друзі, що така інформація в комплексі з інформацією про цей законопроект 10311, вона ну, дуже має занепокоїти. Це реальна загроза для української демократії. І влада не повинна зараз займати позу страуса, як вона дуже любить робити, коли робить незаконні речі, і потім Зеленський до останнього мовчить, аж поки все суспільство не починає просто про це говорити. Так от, я хочу всіх закликати, закликаю усіх підключитись до обговорення цього законопроекту 10311, вимагати від влади.